Друзі, вітаю! Сьогодні 16 квітня, з вами Валерій Клочок, і вчора у виданні The Economist вийшла стаття професора Пекінського університету Фен Юйцзюня, в якій він пише, що Росія точно програє в Україні, і він переконаний, що війна між Росією та Україною є катастрофічною для обох країн. Бойові дії навряд чи припиняться дуже швидко, і ця війна матиме глибокий, тривалий глобальний вплив на весь світ. Але головна теза заключається в тому, що, на його переконання, Росія точно таки програє в Україні. Коли, він на це питання не дає відповіді, але я хочу звернути вашу увагу на декілька моментів. По-перше, видання The Economist – дуже поважне західне видання. Хто попало, там не публікується. Ну, ви знаєте, що свого часу там публікував свої матеріали Валерій Залужний, коли був на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Те, що описується в цій статті, воно суттєво відрізняється від позиції офіційного Пекіну, тієї позиції, яку озвучує сьогодні Сі Цзіньпін. Ну, зокрема, деякі тези сьогодні озвучував він під час зустрічі із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Якщо, очевидно, ця позиція нібито і не відрізняється від того, що робить Китай, але загалом Китай демонструє прихильність до Росії. А в цій статті дуже серйозно Фен Юйцзюнь критикує Росію і відносини саме Китаю із Росією, і говорить, що вони не дуже теплі. І так, про що ж він, власне, мовить? На його переконання, все ж таки Росія програє, і це обумовлено чотирма факторами. Перший – рівень спротиву та національної єдності українців. Так, він є, сьогодні він піддається серйозному тиску з боку Росії, але загалом, ну, складно, мабуть, поставити під сумнів те, що українці єдині в прагненні зберегти державу. Друге, міжнародна підтримка України. На думку автора, хоча Захід і не поспішає нам передавати всю зброю, але загалом з початку широкомасштабного вторгнення номенклатура допомоги, кількість фінансової допомоги, снаряди і все інше, ті, які були передані Україні і планують передати, ну, направду, ця кількість дуже велика. І Захід, зважаючи на наші непрості відносини до початку широкомасштабного вторгнення, просто пригадайте, що нам ніхто нічого не давав, сьогодні все ж таки надає цю допомогу. Третє. Природа сучасної війни і деіндустріалізація Росії. Професор Пекінського університету наголошує на тому, що сучасна війна, вона не така, як то була, наприклад, за часів Другої світової війни, і навіть не така, як вона була з початку широкомасштабного вторгнення. Використовуються дуже потужно сучасні технології, і, на його переконання, Україна випереджає в цьому плані Росію. А от деіндустріалізація Росії, яка була проведена в часи Радянського Союзу, суттєво обмежила її можливості успішно провести широкомасштабне вторгнення і захопити Україну. Час втрачений, можливості втрачені, і, на його переконання, цього Росія вже не досягне. Тобто вона не захопить Україну. І четверта теза, яку він наводить як фактор того, чому Росія програє, це інформація. За його міркуваннями і спостереженнями, Путін потрапив у таку собі інформаційну капсулу. Росія сьогодні не має сучасних і актуальних розвідданих, які б допомагали їй воювати проти України. Ну, тут я, відверто кажучи, з ним не погоджуся. І саме, от, до прикладу, в цій частині мені видається цей матеріал пропагандистським, але це і добре. І він говорить, що наша українська розвідка, наші українські технологічні нововведення у війні, вони більш гнучкі, більш ефективні, і Україна має більше шансів. Але у кількісному вимірі, що мається на увазі засобів ведення вогню і стримування атаки ворога, ну тут, направду, дещо він лукавить. Ми маємо менше на сьогоднішній день. Загалом, на переконання Фен Юйцзюня, у сукупності ці чотири чинники роблять остаточну поразку Росії неминучою. І він має стійке переконання, що з часом Росія просто буде вимушена вийти з окупованих територій, виключно з Кримом. Коли це станеться, знову питання відкрите, які фактори можуть повпливати, ну, як на мене, саме фактор зменшення співпраці Китаю із Росією може суттєво повпливати, але він про це навіть і згадує, і дуже в цікавому контексті, так що дивіться до кінця, я вам про це обов'язково скажу. І він, як приклад, наводить те, що навіть ядерний потенціал Росії не буде гарантією її успіху, бо свого часу ядерна Америка, як він пише, вийшла з Кореї, В'єтнаму та Афганістану, і це як приклад того, що буде із Росією. Тобто, хоча Росія і ядерна держава, але вона не зможе утримати території України. На переконання професора Пекінського університету, Україна зруйнувала міф про непереможність Росії, бо оця історія «захопимо Україну за 3 дні», вона реально розбилася. Міф про непереможну російську армію розбила українська армія, яка мала, да, невелику таку спроможність чинити спротив. А сьогодні вона переозброюється, оновлюється і стає сучасною. І він переконаний також у тому, що Україна ще може воскреснути з попелу. Тобто матиме можливість вступити до Європейського Союзу, отримає рано чи пізно статус повноправного члена Північно-Атлантичного альянсу, і це суттєво гарантуватиме Україні як економічну безпеку, так і військову. Далі він пише про те, що війна поставила самого Путіна і режим Путіна перед загрозою і загнала його в широку міжнародну ізоляцію. А внутрішні процеси на Росії сьогодні створюють серйозні загрози для існування в принципі путінського режиму.
Як приклад, він згадує повстання, які були в Башкортостані, в тому числі повстання Вагнера, але я вважаю, що це також до певної міри лукавство, тому що путінська силова машина дуже потужна і контроль за процесами в Росії також дуже серйозний. І те, як Путіну і його силовій машині вдається нині контролювати фактично все на Росії, це є дуже такий цікавий показовий факт. Втім, тут погоджуся з ним в тій частині, що все-таки перехід Путіна від авторитаризму до фактично тоталітаризму, бо за великим рахунком він то фізично знищує російське населення, просто росіяни ще не хочуть цьому зізнатися. Це крайня стадія існування будь-якого тоталітарного режиму. І Путін в цій частині точно не буде винятком. Далі автор зазначає про те, що війна змусила Європу переглянути своє відношення до Росії. Якщо раніше вона з нею загравала, то нині вона розуміє небезпеку від неї. Але поряд із тим вона продовжує з нею торгувати. Тому тут дійсно автор дещо маніпулює фактами. І окрім того, в чому я з ним погоджуюсь, що війна вивела НАТО із стану, який Еммануель Макрон, президент Франції, назвав її мертвим мозком. Це єдине прізвище у цій статті високопосадовця західних країн, яке згадує автор. Просто на цьому наголошую, тому що Франція із Китаєм має дуже теплі відносини, які матимуть серйозний розвиток. От найближчими місяцями ви це побачите. Ну, власне, це мої поки що прогнози. І окрім того, він стверджує, що війна розширила НАТО. Ну, направду так і є. Фінляндія та Швеція стали повноправними членами Північно-Атлантичного альянсу. Окрім того, війна змусить переформатуватися Радбез ООН. До нього будуть введені нові країни, такі як Німеччина, Японія, Індія та інші країни. Ну, зокрема, така реформа вже підготовлена. І цьому саме направду сприяє агресія Російської Федерації проти України і її позиція в Радбезі ООН, коли вона блокує будь-які рішення. Ну і також він стверджує про те, що відносини Китаю з Росією не є стабільними. І от на них якраз вплинули останні події 2 років. А поїздка Лаврова, яка була нещодавно до Пекіну, на його переконання і на переконання багатьох китайських аналітиків була невдалою, провальною. Хоча ті офіційні заяви, які робив Лавров разом із колегою Ван Ї, і навіть зустрічі з Сі Цзіньпіном, демонстрували дещо інше. Втім, це все, каже, бутафорія, нічого за цим направду не стоїть. І хоча, отут дуже ключова фраза, Китай не приєднався до санкцій Заходу проти Росії, пише автор, він не системно їх порушував. Тобто я не такая, я другая, далі можете продовжувати цю дуже відому приказку. Китай намагається показати себе добрим таким партнером Заходу, який готовий сприяти аби війна Росії проти України все-таки зменшила свою активну фазу і демонструє, що Китай може повпливати на Москву, але для цього буде просити щось взамін. Мовляв, дійсно, направду, Китай хоч і продовжує підтримувати торгові відносини із Росією, але нафти, наприклад, він купував не більше, ніж раніше. Але забуває якось поточнити професор Пекінського університету, що загальний торговий оборот Росії і Китаю збільшився за останній рік до 240 мільярдів доларів. І дійсно сьогодні Китай підтримує військово-промисловий комплекс і економіку Росії дуже потужно. Далі він продовжує про те, що ніхто не повинен сумніватися в бажанні Китаю покласти край цій жорстокій війні шляхом переговорів. Що якраз оце і роз'єднує Росію і Китай. Бо Китай демонструє бажання припинити війну шляхом переговорів і встановити мир. Китай – це про мир, а Росія – це про війну. Тому вони точно не однакові і вони точно не будуть ніколи разом. Росія точно програє у цій війні. Єдине, що завершення війни Росії проти України сьогодні, наприклад, неможливе у тому ж самому корейському стилі. Це виглядає, на його думку, віддалено. Як це може бути припинено, він не поточнює, але тут прямий натяк зараз саме Заходу на те, що дійсно, якщо ви будете працювати з Китаєм, якщо ви будете підтримувати Китай, якщо не будете застосовувати санкції до Китаю, то Китай може натиснути на Росію і змусить її припинити війну проти України. Іде банальний торг. Це дуже потужний сигнал і Заходу, і в тому числі і Росії. І в такий спосіб Пекін дійсно демонструє, що Росію він не боїться. І претензії у нього на Росію дуже потужні, і експансія економічно-соціальна поступово відбувається. Звісно, що можна ставити і під сумнів цю версію, але публікація у «Економісті» професора, ще раз поточню, Державного Пекінського університету, вона не випадкова. Продовження точно буде. Щоб його не пропустити, це продовження, не забудьте підписатися на канал, ну і, звісно, коментуйте, що ви думаєте з приводу такого матеріалу. Особливо на тлі того, що Сі Цзіньпін сьогодні зробив заяву, що він готовий до участі у саміті миру у Швейцарії, який відбудеться 15-16 червня, але за участі Росії. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!